Слава Україні! Ну а з вами я, Петро.
Я Анджеліна.
І ми сьогодні знімаємо відео вдвох, то що у нас розпакування з книгарні Є. Мама була в книгарні Є в Ужгороді на проспекті Свободи 40. І я там не був і покажу, що ж мама все придбала. Я сам ще знав тільки декілька книг, які вона придбала. І перша — це «Замок тварин 2». У нас вже є перша книга, яку я прочитав, і я вже цієї якось випадково прочитав 40 сторінок. І дуже цікава, і дуже крута книга. Обидві ці книги, я вам їх обов'язково раджу. Враження Анджеліни.
Мені перша книга дуже сподобалась. Я дуже чекаю прочитати другу книгу «Замок тварин», тому що перша мені дуже сподобалась, вона була дуже прикольна. І я поки її читала, пройшов час дуже швидко.
Далі. Тю, сказав їжачок. Сашко Дерманський, видавництво «Вільвет». Така маленька книжечка про якогось їжачка та ведмедика. Ілюстрації такі дитячі, я думаю, що це буде дуже хороша книга для дітей. І не тільки.
Ця книга дуже красива. Як на мене, вона буде дуже цікава і буде її дуже цікаво читати.
Далі книга «Обережно тут глютеус Максимус. Анатомія для дітей». Адам Кей. Така книжечка, ця вже побільше. І тут анатомія тіла для дітей, як я зрозумів, тут буде все легко і зрозуміло написано, щоб діти легше це зрозуміли. Теж є ілюстрації, і я думаю, що буде дуже цікаво і корисно.
Вона дуже красива, але, як на мене, я її буду читати трохи пізніше, тому що вона трохи велика.
Ну а далі у нас Різдвяна свинка. А-ба-ба-га-ламага. Супер обкладинка є отака. А сама книга, подивіться, як виглядає. Так різдвяно і дуже прикольно. Також присутні ілюстрації, хоч і не дуже багато. Але дуже багато тексту, і книга дуже велика. Я думаю, що її буде читати Анджеліна.
Я так не думаю. Я її буду читати, але Але, як на мене, трохи пізніше або не скоро, тому що тут багато тексту і вона дуже велика. Але вона мені дуже подобається тим, що вона дуже красива, дуже красива і в неї супер обкладинка.
А далі у нас історія Європи, український погляд. Брати Капранові, така книжечка. Це вже великий такий формат. Мені здається, що А4, якщо я не помиляюсь. Ну, про історію Європи. Що ще можна сказати? Те, що тут є багато ілюстрацій, і те, що вона, я думаю, буде цікава.
Я думаю, вона мені буде цікава, тому що я ще багато не знаю про історію Європи, і мені буде її дуже цікаво прочитати.
Далі. Віталій Запека, Полінка в королівстві дурниць. Видавництво Віват. Але мені здається, що у нас уже є книга Полінка. Більше всього, що це друга частина, але не впевнений. Але коли ми прочитаємо цю книгу, то обов'язково знімемо на неї огляд. Хоч тут здається, що тексту багато, але він великий, сторінок не дуже багато, є ілюстрації, буде читатися швидко, я думаю.
Я її перше читаю. Вона дуже красива, одну Полінку ми вже читали, і вона мені дуже сподобалась, тому я дуже радію побачити ще одну Полінку.
Ну а далі отакі дві книги. Абаба Галамага, Локвуд і Ко. Такі, я, звичайно, ще ці книги не читав, в мене є дві або три, якщо не помиляюся, і вони так стоять в мене, дуже гарно стоять, і це буде ще продовження, якраз, якщо я не помиляюсь, всі книги зберу, зібрані завдяки цим. Але тут дуже багато тексту, немає ілюстрацій, і за цього я їх, напевно, буду читати не скоро. Не знаю коли, звичайно.
Вони дуже маленькі, я їх буду читати дуже скоро, напевно. Це єдине, що я можу сказати.
Далі. Різдвозавр та список нечемнюхів. Видавництво Старого Лева. Це, якщо я не помиляюсь, звичайно, третя книга. І я вже дві прочитав. Це я читав в дитинстві, тоді вони для мене були дуже великі. І вони мені, звичайно, і подобалися наче, але і вони були тоді для мене великі, я їх єлі читав, мама казала, читай. Звичайно, книги самі по собі цікаві, дуже прикольні. Але тоді це для мене було страхом, можна так сказати. Але я їх прочитав і вони мені сподобалися. Така книга.
Ця книга мене дуже здивувала, тому що вона дуже красива, прикольна. Я її, мабуть, першу частину я, мабуть, через так скоро буду читати, тому що, як я бачу, тут трохи менше тексту, як в інших.
Ну, далі у нас Болівар, Шон Рубін, видавництво Artbooks. Зараз знімемо плівку і подивимося, що це. Але на вигляд книга величенька. Більше за Анджелінину голову разів 3. Так, дивимося. На дотик дуже приємна, до речі. Дуже приємна на дотик така. І тут я її перший читаю. Тут майже немає тексту, прямо серйозно. Це просто книга, як я розумію, щоб подивитися і кайфанути від ілюстрацій. Тобто ілюстрації майже без тексту.
Так, тому я її перше читаю, тому що я найменше.
Ні, я перший сказав. Ти про другу сказала, що ти її перший читаєш. От і все. Там, де тече Ятрань. Така книга, видавництво Старого Лева. Є ілюстрації. Книга невеличка, звичайно, не знаю, про що вона, але думаю, що буде цікава. Тут видно про якогось хлопця і про якусь корову, чи що, чи хто це.
Я не знаю, що це за книга, але сподіваюся, що я її буду читати.
І далі остання книга, яку я дістав з пакету, це «Абетка війни».
Дуже скоро.
Як я розумію, це видавництво Старого Лева, як я розумію, що це буде абетка з різними військовими словами. Напевно. Тобто, подивимося зараз.
Що не переголодила.
Подивимося зараз. Це не... А може це... Не знаю, про що це, але це, напевно, віршики різні, або я не знаю. Коротше, якась незвичайна абетка. І зараз я про неї майже нічого не можу сказати, але коли ми її прочитаємо і зрозуміємо, про що вона, то обов'язково знімемо на неї огляд і розповімо, про що ж ця книга і як її читати. У нас вийшло дуже-дуже багато книг і дуже-дуже крутих. Я дуже вдячний своїй мамі за те, що вона їх купила. І отакі дуже цікаві книги. І обов'язково раджу вам читати українською, читати різним мовам, але тільки не російською.
Не російська.
Тому що на що вам це треба? Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па.